Вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні наша мова піде про цвітну капусту. Як я вже казала, я ніколи не викидаю розсаду, навіть малесеньку. Ось дивіться, я панувала тут біля, ну тут буркунчики, таке як садочок, буркунчики з <clears throat> полуницею, суницею, і отак вздовж стежки просто понатикувала. І дивіться, малесенькі головочки є. На супчик чи на борщик. Так, йдемо з вами до капусти. На капусті я обібрала здорові листки великі, тому що <clears throat> почала після дощу активно розвиватися білокрилка. Ось дивіться, бачите, що робиться? Ну, це вже цю головку вони дожируть, звичайно. А те, що вже зв'язалося, от бачите, вони вже його і не сідають на таке. Їдять тільки молоденьку рослину. Ця синенька, вона взагалі щось не пов'язалася. Капуста. Так, ну ми сьогодні йдемо до капусти цвітної. Цвітної у мене ось тут був два рядочки. Сорт Мовір. І так само, дивіться, ось сюди. Бачите, скільки білокрилки сидить. Ну, я ж його вже не кроплю, бо вже ж йде прибирання врожаю. І вона шкодить тим, що вона, оце, бачите, таке чорне робиться. Сорт капусти у мене Мовір. Ось гарні головки є, більші, менші, всякі. Значить, висадка розсади була у травні місяці. Підживлення у мене було органічною настойкою зеленою. І підживлення у мене було комплексним добривом 3 двадцятки. Тричі я підживила. Двічі я підживила органічним добривом і один раз 3 двадцятки я дала. Кожний раз добриво я давала, коли пройшли гарні дощі і було пролито добре ґрунт. Тому що на суху землю ніякого результату не дасть удобрення. Ось така капусточка. Зараз буду різати, покажу, що у нас вийшло. Ну, ось так я вирізаю, і ті суцвіття, які ушкоджені, я їх зразу вирізаю, викидаю. А цю буду потім приносити додому, розбирати, думати, що з нею робити далі, як її зберігати. Так, ось така в мене миска вийшла, тут 13 головок. А ця, що ви бачите, дуже сильно вражена. Ну, я її віднесу, Фросічки віддам. Отакий от в мене врожай вийшов. Я вважаю, що не дуже я багато дала мінеральних підкормок, як для помірного підживлення, непоганий врожай. По ходу заглянемо в теплицю. Ну, те, що я вам і казала. Почали вони хворіти, але плодоносить вони будуть. Так що, якщо така ситуація і ви не хочете їх кропити, не переживайте. Плодоносить все одно вони будуть.
Не в такій кількості, ой, як було, але будуть плодоносити. Дивіться, скільки ще огірка висить. І там он уже як жупляк вийшов, треба зірвати. Головне, їх весь час треба вибирати, бо чим більше ви вибираєте, тим більше ви стимулюєте рослину для цвіту і для зав'язування нових плодів. Бо логіка така, <laughs> якщо рослина йде на утворення насіння, уже на плід такий великий, вона всю силу віддає на утворення насіння. Якщо ви весь час вибираєте, що в кабачку, що в огірку, то ви весь час стимулюєте рослину далі, далі розвиватися і наново народжувати ці плоди. Ось бачите, огірочки і в'яжуться, і родяться, хоча їх стан уже такий, ж самі бачите, що плачевний. Треба прийти, туди ще з піввідра огірків виберу. Так, побувала з вами в теплиці, на салат взяла. Так, сюди кладу цибулину. Сюди йду з вами далі. На завершення відео йду з вами до Фросічки. О, покажу повнячки, щоб порадувати ваше око. Краса. Так, іду до Фросічки. Ось вона моя маленька. Вона у мене стала мамою. Не знаю, хто там є, але хтось шевелиться. Бачите, пух шевелиться. На, Фросюнечка, на. Бери їж. От розумничка. А вам, мої дорогі, всього найкращого, гарного сонячного дня і голубого-голубого, як ця квітка, неба, миру, добра і здоров'я. Чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі!